Вітаю, мене звати Іван Спринський. Хочу звернутися сьогодні до всіх прикордонників Української держави. Ви знаєте, ті, хто правдиві, як рядові, так і офіцери, що з 2019-2020 року я розпочав свою боротьбу з Дейнеко-Слюсарівською ФСБшною гідрою. Ви могли бачити мої відео у Ютубі, їх намагалися блокувати, мої сторінки намагалися знищувати. Я, як і ви, у 2022 році пішов добровольцем у Збройні Сили України і не зупиняв своєї боротьби. Зараз через ситуацію з Боголюбовим Дейнеко намагається замітати сліди. Вадим Слюсарєв допомагає йому через Офіс президента. І лише ви можете своєю допомогою через таких, як Артем Ткаченко, Малюга Володимир, які сприяли постійно Дейнеці, Володимир Шеремет та інших, Марцинкевич, Гуцул, кого ви бачили, як вони виконували злочинні вказівки, лише ви, правдиві офіцери та рядові, своїми свідченнями у ДБР, Службу безпеки України, можете допомогти тому, щоб ця гідра нарешті опинилася у в'язниці. Ви, як ніхто, бачили по Луганському, Сумському, Чернігівському напрямку всі злочини та до чого привела, на мою думку, робота в інтересах ФСБ Слюсарева Вадима та Дайнеко Сергія та всіх, хто виконували його вказівки. Ви це знаєте, я нічого не придумав, просто ви не знаєте, до кого звернутися, як і я. Я записував десятки відео, бо вважаю, що це приносило шкоду українській державі, і вони досі є на керівних посадах. Тому зараз це можливість почати говорити правду навіть тим, хто досі мовчав. Якщо вас не чує ваше керівництво, мій номер телефону 093 727 11 11. Якщо на WhatsApp ви надішлете чіткі докази злочинів Дейнеко-Слюсарівської мафії, гідри Ткаченка, Малюги, Шеремета, Гуцула, Марцинкевича, то вам ті, хто з вами служить, можуть підтвердити все, що надсилалося, я завжди озвучував, якщо були підтвердження, і скеровував у правоохоронні структури. Давайте разом забезпечимо те, щоб в ДПСУ було достойне керівництво і щоб там не було ФСБшного сліду. По тих скандалах, котрі я піднімав, а по-іншому не виходило щодо сил спеціальних операцій, руху опору, звідтам вдалося забрати продажних колишніх прикордонників. Тому я переконаний, що нам разом вдасться очистити ДПСУ від продажних ФСБшників.